Вітаю, шановне панство! У мене є обновочка, така повітродувочка від всесвітньо відомої фірми «RZTK». Модель BL600E, потужність 600 Вт, продуктивність 3,2 кубічних метра за хвилину. Максимальна кількість 16 тисяч обертів. Не знаю, що це мені дає, але цей двигун крутиться на таких швидкостях. Частота 550 Гц, вибачте. Вага 1,3 кг. Досить маленька така коробочка. Зараз ми її розпакуємо і заглянемо, що там всередині. Сергійко вам покаже. Тож, розпаковуємо, заглядаємо, що є всередині. Сопло. Власне, дуєчка. Так виглядає. Кнопочка пуска фіксується, тобто не потрібно постійно тримати. І є 6 швидкостей. Від 1 до 6 градація йде. Досить легенька, двигун щітковий. В комплекті також мішочок. Незрозуміло для чого, чи то використовувати його як пилосмок, чи то просто, щоб він був щасливий з RZTK. Дві щіточки. Ось дві щіточки для заміни на той випадок. І все, більше нічого тут немає. А нам, мабуть, більше нічого і не потрібно. Так, мішечком цим користуватися ми не будемо, від нього толку ніякого. Трубочка досить тоненька, такий пластик дешевенький, але діватися нікуди, все, що маємо. Іншої у нас нема. Так, давайте. Довжина кабеля складає 1,8 метра. Так, тут трубочка має такі випуклості і фіксується цей носик. Носик чи трубочка, не знаю як. Воно фіксується і сюди. І чисто теоретично тоді, якщо ми користуємося ним як пилососом, одягаємо сюди, це сюди. І таким чином воно працює як пилосмок. Але що саме убирати, тому що тут такий мішок, що пил він точно не втримає. А якщо ми спіймаємо паучка ним, то його просто розітре тут, і все буде всередині. Тож я цю функцію вважаю як абсолютно не потрібну. Тож будемо користуватися за призначенням, так як повітродувка. Вмикаю на першій швидкості.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Злітаємо. Тут задля експерименту я насипав пилюки, тож експериментувати з обертами я не буду, одразу на шосту швидкість вмикаю. Вуаля! Все чисто. Зараз ще спробуємо знизу тирсу підмести. На підлозі присутня тирса, і я її зараз здуваю. І все. В майстерні тепер чисто. Завдяки такому приладу, як повітродувка електрична. На жаль, прив'язані до розетки, але акумуляторна коштує набагато дорожче. Тож вирішив взяти проводну. Така цікава штучка. Дякую за перегляд. А за вподобайку взагалі дякую.